Здоров'я – основа усього у світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку, зручно вдягатись, себе гартувати водою й сонцем і солодко спати з відкритим віконцем.
Сподіваюся, що кожен знає істину просту.
Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту.
Пам'ятай про чистоту. Чисті звірі, чисті люди, чисті села і міста. Нам усім завжди і всюди необхідна чистота.
Гра «Догляд за тілом». Придивіться уважно, який предмет намальований зверху. Для чого він потрібен? Очі ми миємо ним, або ніс, чи губи. Молодці, звісно, це зубна щітка. Знов придивіться уважно. Тож, здогадалися? Ця щітка для волосся. Молодці. Знов придивіться уважно. Що це? Та для чого? Для очей? Молодці, це рушник для тіла. Можна і вуха повитирати. Хм, складне питання. То для чого ці палички?
Так, щоб чистити вухо, але дуже обережно. Хм. Шампунь для чого? Волосся мити. А це що за квіточка така? Хто впізнав? Це мочалка, можна нею помитися.